Такий, такий простір для роботи. Зараз набагато легше працювати з сучасною п'єсою, тому що вона не дає такого глибу, яку можна обрізати і робити те, що ти хочеш. Тому, в принципі, от Шекспір, Чехов, такі речі, які можна осучаснювати, як кажуть. А Неділька Йорданов – це сучасний е- автор, болгарин. От. Добре, що ми з ним домовились, тому що в мене була прем'єра в Херсонському театрі е- Вороніна. Е- бистро хотів сказати. І вилетіло. Е, так, ми з автором не домовились, вийшла прем'єра, автор подав в суд, і якби вистава, на жаль, не буде йти, хоча дуже якби непогана вистава. От. З автором не домовились. Тут добре, що домовились, це вже великий плюс і Юліановичу, і завліту театру.
Реверанс.
Браво. Ну, от. Е, п'єсу я знаю давно, ще з другого-третього курсу просто читав, і коли от виникає момент певний, такого стилю, от все-таки тема, ми політично не заангажовані, але, як сказано буде в п'єсі, в виставі, ми не можемо стояти осторонь. Тому просто п'єса сама по собі виникає, от відверто кажу, ніхто її не шукає. Просто під час, коли зізвонили з Юліановичем, що ставити, що будемо робити.